Так. Що відкриваються. Ой, подивимося на погоду. Ну, тут, як обычно, доща є. Ну, як обычно. Але почнемо. Всім привіт, сьогодні з вами Playpro, і я думаю, що це для вас нова гра. <clears throat> То ви знаєте, і названня це Chicken Gun. І, звісно, я по неї буду знімати відео. Коротше, сьогодні точно має випуститися нове відео, але на жаль, чого відео виходить так рідко. Просто така є причина, що я не знаю, чим зайняти, що зняти, яке зняти відео. І це єдина причина. Вот. Хто хоче, можете ви вставляти в коментах, яке можна взяти по чому відео. І якщо ви хочете, можете ставити на коменти, як во, хто хоче, якщо ви над цим відео наберете хоча б 10 лайків, о, я постараюсь зняти відео по Roblox ігрі Doors, якщо в мене вийде. Я буду знімати на комп'ютер, якщо не вийде, ну, прийдеться якось викручуватися. І можете подсказати в коментарях, яка можна взяти програму, во, щоб найкраще я знімав відео. Во. Найкращу програму, щоб я міг взяти якесь відео, яке ви знаєте. Я, звісно, обов'язково зніму і якось постараюсь перекласти на цей канал. Бо, як я вам казав, заходьте, заходьте, пишіть коментарі, по чому я можу взяти відео. Але на сьогодні буде все, що я хотів сказати, я сказав, сьогодні буде все. Всім па.